Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже середа. Вчора відсвяткували Спас, відпочивали. У нас прийшов такий маленький, тихенький чабанський дощик. І я сьогодні буду впорядковувати свою полуницю. Уже так якби загроза спеки пройшла. Трошки земля відійшла, мені залишилося ще трошки, то я сьогодні її з обіду приберу. Спека зробила своє, помідори згоріли, трошки перці ще у нас там дихають, урожаю цього року не було. Я бачу не лише у мене, а й у всіх, але нам вистачає. І те, що ми виростили, нам потрібно його і з'їсти. Ну, така пенсійна економіка. Сьогодні я на кухні і хочу зробити собі таке овочеве меню. Я взяла три баклажани, у мене залишилася е, чесночно-горіхова така суміш. Хочу приготувати такі грузинські рулетики. І сьогодні на грилю запікаю перці. Так я ще не робила. Я думаю, що це не дуже щось нове. Вони печуться вже у мене хвилин п'ять. Ну, хай печуться, буде салат або буду їх готувати з засмажкою. А баклажани я вже давно не смажу язички. Якось я їх готувала і в лізоні, і просто в олійці. Знаєте, це така не дуже приємна процедура. Олія бризгається, плиту мити, сковороду після мити. То я знайшла собі такий досить раціональний метод. Зараз я їх поріжу на язички, десь так міліметрів чотири-п'ять завтовшки. Змащу з двох сторін олією. Бажано, звичайно, олівкою, вона густіша, але залишила її на дачі. Потрібно забрати додому, так що сьогодні буду простою соняшниковою олією і буду запікати у духовці хвилин двадцять. Баклажани нарізала, я думаю, це не досить якийсь суттєвий такий процес, щоб вам його показувати. І змащувати буду сьогодні домашньою соняшниковою олією, вона трошки жирніша. Ось так достатньо пензликом буду змащувати з двох сторін.
І буду запікати. Варю компот і зараз буду додавати свою сливу, ту, що вам показувала. Я не знаю, як вона називається, подивилась в інтернеті. Одні пишуть плумкот, другі апріум. Ну, плумкот видана в Америці, і це вже давній сорт. А апріум, по-моєму, в Україні. Це українська селекція, але яка різниця? Я вам хочу сказати, що якщо вам раптом захочеться досадити якесь дерево, то ви не помилитеся. Смачна. На другий рік вступаю в плодоношення. Учора спробувала зварити пів літри джему, трошки переварила. Але я вам скажу, справжній мармелад. Для випічки буде супер. Я такого не могла зварити ні з абрикоси, ні з сливи. Ну, ще спробую з нектарину в цьому році. Але подивіться, а смачнюче аромат неперевершений. Трошки я його переварила. Ну, це вперше, можна мені і пробачити таку помилку. Але для випічки буде дуже добрий. А з цієї лишу трошки нам поїсти і зараз добавлю до компоту. Перці мої спеклися на грилю, відпарюються вже. І подивіться, як гарно зарум'янилися баклажани. Олію вбирають, мов мочалка. Так що вони не будуть зовсім пісні. Подивіться, аж киплять. Зараз уже буду їх прибирати. Подивіться, як гарно запеклися баклажани. Зараз я буду пробувати їх збирати. Подивіться, яка краса вийшла, а смачно, я думаю, про це не потрібно наголошувати. Всі, хто любить баклажани, всі люблять ось такі рулетики. І до святкового столу, і на кожен день. І головне, без зайвих турбот, витрат і без зайвих заморочок.
І так, друзі, приїхали ми на дачу. У суботу перед дощиком посіяли гірчицю і вже зійшла. Слава Богу! Будемо мати гарний сидерат. Ще зібрала зо півтора кілограма огірків. Ой, перці не радують. Щось вони в'януть, поопускали голови. Чогось їм не вистачає. Ніби ще хочуть цвісти. Будемо спостерігати. Я їх рятувати не буду, того що ми їмо, ніби в'яжуть. Буде тепло, ще щось виросте. А помідори уже все. Но саме краще тримаються кітановські. Ось Бенті ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять не згоріла. І ось тридцять сім чи тридцять дев'ять два нуля помаранчева, там в кінці чорна. Єдиний сорт, який найбільше витривалий. І мануса, крупні плоди доверху, але згорівшися. Повітря вологе. Дивіться, нектарин красуня наливається. І красуні мої жоржини. Така в цьому році в мене перше квітне. Ох, така сонячна. Там білі кактусні. І рятується юка, такого ще не було. Надумала заквітнути в серпні місяці ще раз. Ось помпонна. В цьому році в мене така вперше розквітла. Не дуже рясно вони квітнуть. Може, після цього дощу і така погода лояльна, може, будуть квітнути. І щось непонятне, падалішний томат. Я так думаю, що це гібрид, тому що я сортів саджаю мало, але подивіться, який шикарний кущ і томати.
Впоралася я зі своєю полуницею, прибрала пошкоджені листочки хворі, вкоротила вуса, які залишала, залишила лише першу розеточку від маточного куща. І там у мене такі досить гарні є прогалини. Я знищила добряче личинок хруща. Вони вже працювали і під'їдали корінчики. Там недалеко від вишні, мабуть, гарно посіяли їх з весни. Такі вони ще не дуже були великі, але були вже. Ми ділянку вже частково прибрали, засіяли гірчицю. Кавунів цього року майже немає. Оцю, що у нас була смуга, вже прибрали. Тут було пару кавунчиків, талісман невеличкий, призматика не вродила зовсім. Виноградом теж нема чим похвалитися в цьому році, він примерз, але щось є. Хто дивився мене і пам'ятає, тут ми садили кавуни, Сережа робив такі добрячі ями по два відра, заносив хорошої землі з перегноєм, і ми не здобули бажаного, не то що бажаного, а взагалі ніякого урожаю. А тут так, на збуток зробили ямки, трошки заправили перегноєм, попілом. І є кілька кавунчиків, навіть невеликих. Кілограм, мабуть, по чотири. Але є. В цьому році не дуже солодкі, але свої. В цьому рядочку, дивіться, диня в нас в цьому році зовсім не хворіла. В цьому рядочку була амал, ми вже її скуштували. А тут дозріває мазіна. Ми вже з'їли одну, ну така, кілограма півтора-два. Амал солодша і краще, так що на наступний рік будемо висаджувати лише амал. Хоча сказав Сережа, що гратися більше з кавунами і динями не будемо, будемо купляти. А коли куштував, то каже, ну хай буде малий, але свій. А що садити будемо? Будемо садити кавуни знову.
Ось тут у нас грядка з морквою, Сережа скосив бур'ян, верхи, щоб не насівалися, а там хай вона не запікається, буде в бур'янові. Морква така собі середня, вона у нас тут і не дуже родить гарно. Десь там Сережа в мене біля винограду. Все працює, дивіться, які вже у нас гарні грона. Ми їх вже їмо. Назви не знаємо. Мабуть, оце преображення. Таких є три кущі, подібні між собою, і назви ми не знаємо. Купляли одні, а вони не відповідають тим, які ми купляли. Ось це ми купляли бордову мантію. Тепер ходимо і заглядаємо, бордова мантія чи не бордова мантія. І ось це Юліан чи не Юліан. Головне, що смачні. Ціле літо сапою у винограднику. Гарно росте той, що ми черенкували. Вдала в нас в цьому році була посадка. Рядочок зараз Сережа підсапає. На зиму будемо вкривати. Капуста агресор. Трошки похолодало, проходять дощики. Уже в'яже голівки. Надіємося, що будемо з капустою. Сьогодні забігла в магазин, дивлюсь, капуста сорок одна гривня кілограм. Не дешево. Ось, подивіться, калина. Вау, вау, вау. Краса. Але щось вона трошки печеться. Попрацювали ми сьогодні дуже гарно. Збираємося додому. Дивіться, яку красу я вже несу. І йдемо відпочивати. А вам дякую всім за перегляд. Дякую, що були зі мною. Усім бажаю здоров'я, тихої мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.